Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ. В ньому ми познайомимось з вами з письменником, якого звуть Іван Франко, та з його казкою «Лисичка і рак». Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок. Тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Проведемо з вами артикуляційні вправи для чіткого читання. Ліпимо сніговика, а потім гріємо руки, дихаючи на них. Уявіть, що потрібно роздути вогнище, що згасає. До свята потрібно підготувати повітряні кульки. Надуймо їх. Переходимо до роботи над чистомовкою. Повторюйте за мною. Ча-ча-ча. Ми вкусили калача. Ач, ач, ач. Он летить пугач. Че, че, че. Вуглинка боляче пече. Чі, чі, чі. Спить котик на печі. Чи, чи, чи. Добре літери учи. Зупиніть відео та самостійно чітко прочитайте чистомовку. Діти, як ви гадаєте, чим відлічається літературна казка від народної? На відміну від народної, літературні казки мають авторів. Запам'ятайте. Переходимо до знайомства з письменником, якого звуть Іван Франко. Це видатний український письменник. Народився в селі Нагуєвичі на Галичині в сім'ї коваля. Ріс допитливим хлопчиком, з дитинства знав багато народних пісень. Рано залишився сиротою. Вчився у школі й університеті легко. Був дуже здібним і працьовитим. Уже у 18 років почав друкувати свої перші твори. Для дітей видав збірку казок «Коли ще звірі говорили», які створено за сюжетами народних. Існував звичай називати дитину іншим, домашнім іменем, аби вберегти її від нечистої сили. Івана Франка в дитинстві кликали Мироном, а його молодшого брата Захара – Михайлом. Так був Франко малим Мироном приблизно до п'ятилітнього віку, до навчання у початковій школі. А зараз прочитаємо з вами правильно слова, звертаючи увагу на наголос. Великодню, наввипередки, Пруткіший, випередження, здіймається, дріжджі. Діти, чи відома вам ця казка? Що підказує заголовок «Лисичка і рак»? Те, що саме про них буде йти мова. Вам зустрінуться в цій казці такі слова, як неборак. Запам'ятайте, це людина, яка викликає співчуття. Це слово мовлене з насмішкою. Кепкувати, тобто глузувати, сміятися з когось. А зараз відпочиньте.
Сонечко ясно нам сяє, в небі співають пташки. Руханку ми починаємо, з нами робить, як ми. Це робимо ручками плесь, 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 весело нам. Наче пташки покружляємо, в лівий бок потім гриби шукаємо і у піску складемо. Це робимо ручками плесь, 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 весело нам. Ручками помахаємо, мов пташенята малі. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Небо потягнемось ручками, хмари торкнемося ми. Пальці складемо у кулачки, зробимо два, три. Це робимо ручками плесь, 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 весело нам.
Молодці, відпочили. А зараз послухайте казку «Лисичка і рак». Зустрілася лисичка з раком. Стала собі й дивитись, як він помаленьку лізе, а далі давай з нього насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що й казати. Справжній неборак. А скажи на мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз у Великодню п'ятницю по дріжджі послали, а ти аж за рік у Великодню суботу з дріжджами прийшов та й ті посеред хати розлив? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схожий. Ова, значить, ти перед пруткішим став. Пруткіший чи ні, а кепкувати себе не дам. Коли хочеш знати, який я пруткий, то побимося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу.
Що? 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 Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною бігати на випередки? Не тільки побіжу, а ще й один скок дам тобі на випередження і швидше від тебе буду на місці, мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на скок попереду рака, а рак учепився їй клешнями у хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до мети. От тоді рак відпустив її хвоста та й каже: Та ось де я, давно вже жду тебе, аж трохи поза межу забіг. Ну що, діти, сподобалась казка? Тоді оберіть, будь ласка, одне число та дайте відповідь. Якщо обрали 9. Чи справедливим було покарання лисички? Доведіть свою думку. Якщо обрали 12. Про кого ця казка? З кого глузувала лисичка? 17. До виділених висловів добери близькі за значенням. Та 65. Чому рак вирішив її провчити? Як це йому вдалося? Що ж, а зараз поясніть прислів'я. Менше говориш, більше чуєш. Як ви його розумієте? Домашнім завданням прочитати самостійно казку в підручнику та відповідати на питання. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!